Благородний лавр, з якого і збирають дуже широко використовуваний в кулінарії лавровий лист, вважає за краще виростати в теплому тропічному кліматі, але ця рослина добре себе почуває і в квартирі, на підвіконні, набуваючи форму невеликого деревця або куща. Виростити його нескладно, але потрібно знати деякі тонкощі, як виростити лавр в кімнатних умовах. Отримати ароматне лаврове дерево на підвіконні можна декількома способами, однак слід відразу бути готовими забезпечити південній культурі звичний їй мікроклімат, вологе повітря і тепло. Щоб підвищити вологість повітря, в кімнаті з лавром можна встановити зволожувач. Це буде корисно не тільки для рослини, але і для всіх домочадців. З насіння. Насіння обов'язково повинні бути свіжими, тому як з плином часу їх схожість сильно знижується. Купити насіннєвий матеріал можна в спеціалізованих садівничих магазинах або на ринку. Там часто продають гілки лавра зі зрілими плодами. Висівати краще в кінці зими або на самому початку весни, коли умови для проростання найсприятливіші. Технологія така. Насіння замочують на 2-3 дні для набухання у воді, а потім знезаражують 15-20 хвилин в слабкому розчині марганцівки. Попередньо можна акуратно зняти з них лускату оболонку, так сходи з'являться швидше. Потім тримають зернятка в розчині будь-якого стимулятора росту – циркон, епін і ін. Час згідно з інструкцією. Невеликі ємності з обов'язково влаштованої дренажною системою заповнюють пухкою почвосмесю, складеної з узятих в рівних частинах низинного торфу, крупного піску, садової дернової землі. Ґрунт зволожують і трохи ущільнюють. Насіння укладають і присипають шаром субстрату, не більше 1,1,5 см. Потім повторно зволожують, миску прикривають поліетиленовою плівкою або прозорим склом для створення міні-теплички. Горщик розміщують в теплому, не нижче 2,0, 23 з і світлому місці. Укриття регулярно знімають для провітрювання, при цьому не забувають знімати конденсат. Посіви зволожують у міру необхідності, паростки проб'ються через 2-3 місяці, іноді пізніше. Після появи 3-4 пар справжніх листків їх розпікіровивають по окремим посадковим ємностей. Насіннєвий спосіб розмноження лавра вважається найтривалішим і трудомістким. Іноді насіння не проростає зовсім з живців. При наявності дорослого материнської рослини можна скористатися живцюванням. Робиться це так: на початку весни з нижньої і середньої частини полодревесневчих гілок нарізають шматочки довжиною 8-10 см, кожному з яких залишиться не менше 3-4 нирок. Нижній рез роблять навскоси 4-5-5-0, Під вузлом – місцем виходу листя, а верхній рез виробляють прямо приблизно на 8-10 м вище останнього вузла. Все листя видаляють, залишивши тільки саму верхню пару, але і їх обрізають мінімум наполовину, щоб зменшити випаровування вологи. Вкорінювати живці можна в грубозернистому піску, перліті, сфагнумі та ін. Родючій землі з торфом і піском 1-1-1, простій воді, суміші піску з торфом 1-1, дернової садової землі і піску внизу горщика шар землі, зверху пісок. Живці бажано занурити в розчин стимулятора коренотворення, встромляють живці в землю, заглубив нижній кінець на 4-5 см. Зверху прикривають перевернутою скляною банкою або обрізаною пластиковою пляшкою, які регулярно піднімають для вентиляції, укриття знімають повністю після появи паростків. Поливають живці після пересихання ґрунту в ємності через 4-5 місяців, коли сформується коренева система, саджанці пересаджують по окремих горщиках методом перевалки. Тримати вкорінюються живці потрібно в теплі у 2-2, 25 і в добре освітленому місці, але без палючих сонячних променів. Полив повинен бути помірним і тільки трохи теплуватою відстояною водою. Навіть при дотриманні всіх умов укорінення не завжди буває вдалим. Відео живцювання лавра відсадок. Так зазвичай розмножують лавр, що росте у відкритому ґрунті. Отримати відводок лаврового дерева можна, якщо укорінити одну з молодих нижніх, ще не зовсім здерев'янілих гілочок. Це краще робити навесні або в першій половині літа. Для цього потрібно розмістити поблизу від дорослого лавра, якщо він міститься в квартирі, ємність з живильним пухким субстратом. У обраної гілки під ниркою на відстані приблизно 20-25 см від верхівки зробити невеликий надріз на корі 4-5 см завдовжки, нахилити втечу і пришпилити його до землі в підготовленому горщику. Якщо лавр росте у відкритому ґрунті, то гілку пригинають поруч з кущем. Місце надрізу присипати ґрунтом, досить 3-4 см. Потім трохи ущільнити і полити, регулярно зволожувати через кілька тижнів, коли з землі з'явиться свіжий паросток. Вкорінений втечу відрізають від куща. Якщо ви будете ростити лавр в кімнаті, постарайтеся знайти посадковий матеріал від кімнатної рослини з готової розсади. Найпростіше купити готову лаврову розсаду в садівничому або квітковому магазині. Після покупки рослини потрібно пересадити в трохи більшу за розміром ємність з відповідною почосмесю. Догляд і можливі проблеми при вирощуванні лавра. У змісті лаврове дерево ніяких проблем не доставляє. Необхідно лише дотримуватися кількох нехитрих правил. Хороше освітлення, але без попадання на листя прямих сонячних променів. Найкраще підійдуть південні вікна. Температура в осінньо-зимовий час повинна бути близько 1-2, 15, у весняно-літній період в межах у 2-2, 25.
Влітку полив помірний, після пересихання верхнього шару субстрату 2-3 рази на тиждень. Взимку полив рідкісний, не частіше один разу на 7-10 днів, у жарку пору рослини щодня оприскують. Рідкі мінеральні комплексні добрива вносять приблизно раз в 3-4 тижні, дозування за інструкцією. Взимку не підгодовують. Іноді через помилки в догляді з лавровим деревом може статися наступне. Пожовтіє листя, причинами бувають перезволоження, що викликали загнивання кореневої системи, або поганий дренаж, виснаження субстрату, яскраві сонячні промені, від яких залишилися опіки, тісний горщик. З'являться комахи-шкідники, для боротьби з якими застосовують інсектициди Актара, Інтабер, Конфідор та ін. Щитівка, борошнистий червець, павутинний кліщ. Якось раз я принесла додому нову рослину і не помітила на його листках щитівку, мабуть, комахи були ще дуже маленькими, але потім вони виросли, розплодилися і переповзли на сусідні квіти. Боролася з ними я довго, оскільки через жорсткий щитівки панцир не проникали ніякі хімікати, довелося збирати всіх вручну, а тільки потім вже оприскувати рослини і ґрунт в горщиках інсектицидними розчинами. Відео. Вирощуємо вдома лаврушку. На початковому етапі вирощування лавра може представляти деякі складності, оскільки насіння сходять неважливо, а живці погано приживаються, але в подальшому особливого клопоту з цією рослиною зазвичай не буває, оскільки воно дуже невибагливо.